Після викликаної війною тривалої перерви до змагань рівня чемпіонату області повернулися плавці Закарпаття.
Сьогодні зібрали сто п'ятдесят, порядка ста п'ятдесяти кращих плавців Закарпатської області. От, е, серед них є декілька майстрів спорту, є порядка десятка кандидатів в майстри спорту. І сьогодні ми розігруємо е, шість е, ліцензій для участі в чемпіонаті України.
Отож, плавці старалися подвійно, дехто ще й завдячуючи несприятливим обставинам.
Я недавно, півроку назад, мав стати чемпіоном України, але у мене була дискваліфікація. Тому зараз я прагну вернутися е, і стати набагато сильніше, щоб е, зрозуміли, що вони помилилися, коли мене е, дискваліфікували. Тому е, моя мрія – це, звісно, виступити на Олімпійських іграх, але ціль в ближайший час – це чемпіонат України і стати чемпіоном України, захистити титул.
Кожен з учасників ставить перед собою свою амбітну спортивну мету.
Хотів би зараз виповнити сто метрів на спині за одну нуль п'ять, щоб проплисти добре. А я, у мене, у мене недавно був чемпіонат України в Києві, в Броварах. Я проплив шостим на двісті на спині, і я цим горжусь, мені добре. Хочу по всім дистанціям виповнити майстер спорту.
А наймолодші учасники набиралися досвіду та вже мають свій улюблений стиль плавання.
Мене привів тато, то, то я ходжу на плавання вже два роки. Мені подобається плавати брасом.
За спортсменами уважно стежили судді. За порушення техніки плавання учасників дискваліфіковували. Та все ж залікового фінішу дісталася більшість, а найвправніші ставали призерами змагань.